На чому їздить чемпіон світу з боксу? Додивіться до кінця, щоб дізнатись, яка зараз машина Олександра. Вчився Олександр їздити на батьковому москвичі 412. А першим особистим авто Олександра стала Шкода Октавія А5, яку він прикрасив зображенням Мохаммеда Алі, щоб всі на дорозі розуміли, з ким не варто сваритись. У 2013 році автомобіль потрапив в ДТП у Сімферополі. Але навіть після аварії Олександр продовжував їздити на автівці ще декілька років. Машини Усика такі ж міцні, як і їх власник. Ох, і не заздримо тобі, Дюбуа. У 2012-му Усик приносить Україні золото на Олімпіаді, і Федерація боксу України дарує йому Volvo XC90. В 2018-му чемпіон поповнив свій автопарк Lexus LX. Велика машина для великої людини. Перед боєм з Ентоні Джошуа Усик купив Audi RSQ8. А вже після історичної перемоги над Джошуа боксер купив Гелендваген Mercedes-Benz G63 AMG. Все ж найбільш вражаючим експонатом автопарка боксера є BMW M 760 Li xDrive в кузові G12 2022 року. Пишіть в коментарях, якщо хотіли б другу частину.